Слава Ісусу Христу, любі молільники, браті і сестри, хвала Богові! Ми знову розпочинаємо новий день. Знову маємо ту втіху, що слухаємо Боже Слово, приймаємо святі тайни, є присутніми на святій літургії і, слухаючи Боже Слово, читаємо такі слова. Христос, виходячи з човна на землі Генезарецькі, Він зустрічає дуже багато людей. Вони Його впізнають. І коли впізнали, побігли по своїх домівках, щоби принести до Нього, до Його стіп хворих і немічних. Тут важливий момент. Вони впізнали Ісуса. Впізнали і не тільки дбали про себе, а найперше почали думати про тих, хто більше Його потребує, і почали діяти. Приносили і клали на ношах, на ліжках, щоб Христос бодай торкнувся краю їх одежі, щоб вони оздоровилися. Це дуже важливо, бо часто ми думаємо тільки про себе, а чуємо отой приклад. Вони найперше подумали про тих, хто найбільше потребує Божої присутності і оздоровлення. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.